Жителі села Колоденка проти встановлення вежі стільникового зв'язку. Люди зібралися поблизу місця, де і має височіти споруда заввишки понад двадцять метрів. Люди стверджують, від обладнання, що встановлять на вежі, буде випромінення, яке негативно відобразиться на їхньому здоров'ї.
Сьогодні в нас в селі відбувається будівництво вишки без відома села. Голова сільської ради не реагує на прохання сільських мешканців. От ми сьогодні громадою вийшли відстоювати свої права, бо нам сьогодні тут жити не один день. Вишка впливає на здоров'я людей, дітей наших. І ми хочемо жити і дихати чистим. Чого не будують вишку десь в лісі? Чого будують її у кожного дітей по п'ять штук в хаті?
Звертались до сільської ради, були підписи, було звернення, і тут же ж якесь будівництво розгортається. Я представник той, хто хоче будувати цю антенну, сказав, що воно не шкідливо, воно дуже шкідливо.
Минулого року обладнання стільникового зв'язку тут же намагалися встановити. Тоді мешканці цього не дозволили. Зараз же вежу намагаються встановити на земельній ділянці, що знаходиться у приватній власності. Хоча півроку тому все було по-іншому, стверджують люди.
Осінню ми тут збиралися, збиралися. Приїхав сільський голова. Права власності не було. Люди заборонили приватизовувати ділянку. Здана в оренду, хай буде здана в оренду. Сьогодні вже є право власності і вже будуються.
Представники оператора стільникового зв'язку стверджують, це єдиний можливий шлях для встановлення відповідного обладнання, адже земельних ділянок, призначених для цього в Колоденці, просто немає.
Оскільки земельних ділянок комунальної власності вільних для передачі в оренду немає, питання потрібно вирішувати наступним чином. Є власники земельних ділянок, спілкуйтесь з власниками, отримуйте добро, укладайте нормативно-правові документи і будуйте, що й було зроблено.
Місцевий люд налаштований рішуче. Хочуть почути думку сільського голови, який, за словами жителів Колоденки, до них не приїхав чи то через хворобу, чи через відпустку.
Півроку назад ми так само тут громадські слухання, був голова сільської ради і вирішувалося питання за цю вишку і за ці всі. От. Люди стали зовсім проти, проти, проти встановлення цієї вишки. Тут багато дітей стали і сказали, що не можна такого. Якщо стане питання, стане питання оцієї вишки, повірте, що ці всі люди зараз шепочуться, але ці всі люди просто вийдуть от сюди на трасу, перекриють вам трасу і вишки не буде.
Від слів до діла. За декілька хвилин розлючені люди перекривають трасу міжнародного значення Київ-Чоп. Після перекриття дороги приїхав почути мешканців і сільський голова. Після короткого обговорення вирішили припинити встановлення вежі. Сільський голова пропонує знайти компроміс.
Моя така думка – взяти представників однієї групи, взяти представників іншої групи, створити якусь робочу групу і думати, де її встановити так, щоб вона нікому не заважала і вирішувала питання всіх.
Де встановлять і чи встановлять взагалі вежу стільникового зв'язку в Колоденці, мають також вирішувати місцеві депутати на сесії, яка відбудеться вже третього серпня. Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.